Майже як Єралаш, тільки по-українськи. В Івано-Франківську презентували дитячий гумористичний кіножурнал «Байки». Це вже 63-й сезон, який вперше знімався у столиці Прикарпаття. 12 короткометражних серій, у яких зіграли маленькі місцеві актори, відображають комедійні сюжети, у які потрапляють дітлахи. Самі ж виконавці головних ролей зізнаються, спробувати себе у кіно було шалено цікаво та вже розмірковують над тим, щоб пов'язати своє майбутнє з цією професією.
У мене була роль дівчинки, що залицяється до хлопчика. Я давала йому яблуко, бутерброди, допомагала з домашнім завданням, але він постійно казав, щоб я від нього відчепилась. І раз мені подруги порадили просто ходити повз і нічого йому не казати. Раз ми гуляли парком, я підбігла, і ми почали говорити, і якраз йшов той хлопчик. Він просто озирнувся і стояв, а ми йшли далі собі.
В одній серії був адміністратором, ще в одній був хлопчиком, зі мною бігала дівчина. І ще я був касиром. Я ще як був менший, я хотів, щоб мене знімали по телевізору.
Я знімалася в двох серіях. Перша роль це в мене була там, де я зірка, я приїхала в готель. А друга роль там, де ми нібито всі діти зібралися, і одній дівчинці ми всі намагалися їй зловити білочку.
Кінопроби в Івано-Франківську відбулися в кінці квітня. Дітлахів відбирали згідно акторських здібностей, задавали питання, імпровізували і, дивлячись на те, як малюки відкривались перед об'єктивом, обирали кращих із кращих. Між тим, у кадрі, окрім маленьких акторів, фігурують також відомі місця Івано-Франківська.
В сериях можно увидеть не только юмор, не только детей, еще и местный колорит. Опять же, география играет очень большую роль, и мы однозначно ставим акцент при просмотре серий на то, чтобы фигурировали известные места города, для того, чтобы дети, родители, которые будут смотреть в кинотеатрах других городов, могли поближе познакомиться с городом, ну, не присутствуя там лично.
Кіножурнал «Байки» знімається у 30 містах України. Щомісяця відбуваються кінопроби та прем'єри. Творці проекту кажуть, для дітей це хороша практика, адже після участі у такому проекті надалі вони можуть вступати у вищі навчальні заклади на напрямок кіно. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.